Усі ми час від часу ловимо себе на думці, що нам терміново потрібно натиснути на паузу. Погодьтеся, коли втома стає буденністю, бути продуктивним та ще й залишатися усміхненим стає важче. Знайти час для перезавантаження важливо, і саме подорожі, навіть короткі, можуть зробити зимовий період часом нових відкриттів і яскравих спогадів. Про те, куди варто поїхати взимку, як правильно запланувати маршрут і на що звернути увагу під час подорожі, ми поспілкувалися з нашим експертом. Я Юлія Очеретнюк, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». Знайомтеся, Віталій Сміхульський, співвласник відомої туристичної компанії «Бомба-Тур». У своїй роботі цінує увагу до деталей і комфорт для кожного клієнта. Як правильно обирати зимовий відпочинок, щоб він підійшов і під ваш стиль життя, і під бюджет?
Я би порекомендував вибирати свій відпочинок, виходячи з трьох простих критеріїв. По-перше, це ваші дати. Ну, якщо у вас є якісь певні дати на період там відпустки, наприклад, або дитячих канікул. Це перше, на що би я зважав би увагу свою. Друге, це, звісно ж, бюджет, тому що відпочинок – це така штука, яка може бути від і до необмеженої кількості коштів. Відповідно, це також дуже впливає на вибір відпочинку. І третій критерій цього відпочинку – це те, що вам принесе найбільше задоволення, ваше хобі, те, що ви полюбляєте, тому що відпочинок – це така штука, яка має приносити вам дуже гарні емоції.
На що варто звернути увагу перед бронюванням зимової подорожі?
Я би, по-перше, визначився, чи ви будете організовувати свою подорож самостійно, або ж довіритись професіоналам своєї справи, туристичним компаніям. Якщо ж ви організовуєте самостійно, я вважаю, що у вас має бути досвід якихось подорожей. Якщо ж ви довіряєте свій відпочинок туристичним компаніям, тобто професіоналам своєї справи, яких вже є злагоджені маршрути, перевірені готелі, перевізники, ви економите не тільки свої гроші, а й свій час, свої нерви і отримуєте більше задоволення від подорожі. На прикладі, ви прийшли собі, вибрали те, що вам підходить по душі більше, забронювали його, сплатили, отримали на руки договір як гарантію того, що подорож відбудеться, де прописані всі умови: готель, автобус, трансфери, коли старт, які екскурсії включено, не включено. Також ви отримуєте за цю ціну, звісно ж, супровід керівником групи, екскурсійний супровід в місцях відвідин, страхування, що також є важливим.
Які ж ризики має гірськолижний відпочинок та як підготуватися, аби уникнути неприємних сюрпризів?
Гірськолижний, а саме катальний відпочинок, він має свою специфіку. Якщо ви профі своєї справи, якщо ви катаєтесь вже дуже давно, в принципі, вам розказувати нема чого. Скоріше за все, ви вже маєте якесь своє спорядження, якщо не маєте, ви добрали. Якщо ж ви тільки починаєте свій шлях катання або тільки хочете почати вчитись, рекомендую вам замовляти інструкторів, хоч вони мають якусь значну ціну, але це вам зекономить на здоров'ї, на часу і ви отримаєте більше задоволення потім від катання. Так само зверніть увагу, будь ласка, на пункти прокату спорядження.
Вибирайте тільки з гарним рейтингом, відгуками, або, можливо, хтось з знайомих вам порадить, або, наприклад, якщо ми наш тур, ми підскажемо, де краще взяти, щоб було надійне спорядження, бажано нове. І обов'язково, коли ви плануєте свій гірськолижний відпочинок, вам потрібна спеціальна страховка для екстремального гірського катання. Вона покриває такі травми, які ви, надіюсь, не отримаєте, але можете отримати на схилах. Оскільки дуже дорога медицина безпосередньо на курортах або поблизу курортів, це є обов'язковим пунктом. І ми своїх всіх туристів в наших турах обов'язково забезпечуємо таким страхуванням.
Які типи зимового відпочинку зараз найпопулярніші і чому?
Зараз найпопулярніші в зимовий період напрямки відпочинку – це різдвяні ярмарки. Дуже багато туристів їде до Європи, щоб подивитися і так само прийняти участь у різдвяних ярмарках. Так само різні аква-відпочинок, я маю на увазі термальні води, аквакомплекси, які працюють зимою. Можна відвідати Карпати, наші Закарпаття. Дуже багато є комплексів, так само можете чани відвідати, сауну. Це досить популярне у зимовий період часу. Ну і, звісно ж, це ж гірськолижний відпочинок, як в Україні, так і в Європі. Тому ви можете обирати відповідно до ваших вподобань, до вашого гаманця, до того, що вам подобається, на будь-який смак. У нас є тури і на різдвяні ярмарки екскурсійні, в Карпати, в Закарпаття, і так само на гірськолижний відпочинок.
Як же обрати найбільш зручний період для зимового відпочинку?
Я вважаю, що це для кожного індивідуально. Тобто, якщо ви маєте там дітей або прив'язку до шкільних канікул, це мають бути там одні дати. Якщо ви незалежні там від ніяких факторів на роботі, без проблем можете поїхати, ви можете обирати. Для зимового відпочинку, наприклад, на різдвяних ярмарках я би рекомендував період з кінця листопада, адже вони вже працюють період до 10 грудня. Ще не так багато туристів, ціни на готелі дешевше, їх вибір більше, ви можете забронювати легше ці готелі. Якщо ж після 10 грудня, наприклад, до 24 грудня, коли діють ярмарки, це буде і багато людей, натовпи туристів. Так само з готелями можуть бути проблеми. Якщо це гірськолижний відпочинок, безумовно, він залежить від погодних умов. Наприклад, в Україні зараз змінилися кліматичні умови, відпочинок стартує набагато пізніше. Тому я б рекомендував би бронювати собі січень-лютий, щоб бути впевненими, що вже точно буде працювати багато трас, ви зможете покататися. Так само рекомендую завчасно бронювати тури, наприклад, якщо ви в туркомпанії бронюєте або готелі, це вам значно зекономить кошти в період високого сезону. І не просто зекономить кошти, ви зможете туди потрапити, адже обмежена кількість готелей існує, і дуже часто буває, що в високий сезон не вистачає місць для всіх туристів.
Друзі, плануйте свою поїздку заздалегідь і не забувайте про своєчасний відпочинок. В ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Бажаю вам вдалого дня!